Всім привіт! Ми на полі сіємо сою. Сіємо напряму, без обробітку якогось ґрунту. Сіємо по, е, по соняшнику, багато падалиці соняшнику. Ось такий ось фон лишається. Трошки суховато, але нормально. Зараз глянемо на насіння, як ложе. Ложе в вологу, вона за пару днів зійде нам. Зараз, щоб зроблю, щоб вам видно було. Ось бобка. Онде, онде, онде. Приблизно чотири-п'ять сантиметрів бобка від бобки. Міжряддя тридцять, тридцять, тридцять п'ять десь так. Зараз найду десь, тут мало бути. Трошки суховато вже. Не можна йти, але десь, о, є бобка. Трошки суховато, але нічого. Щось дай буде. Піде дощик. Ось. тридцять. Напряму сіє. Зараз покажу, хто сіє. Ось так ось. По ось такому фоні сіють. От така от соняшник, такий ось. Така падалиця. Ось так ось.
Сіє New Holland з спарками, що на передніх колесах, що на задніх. Менше ущільнення на землю. Е, сівалка Потінгер. Спереді дискові борони. Вроді би як два ряда. І самі сошники і сівалка. Сіють з добривами, вроді би як, по соняшнику. New Holland по навігації джондірівській ходить. New Holland Т вісімдесят три тридцять, вроді би так. вісімдесят три дев'яносто. Потінгер Д Г С С шість. Ось так ось і сіють соняш... ой, сою. Сівалка Потінгер Т Г С С шість. Ось так ось сіють помаленьку. Покажу ще раз на такому фоні. Тут і соняшник, падалиця соняшника є, і зілля багато. По такому сіють, тут ще стовби є. Ось така ось і посівна. Зараз покажу, як виходить заробляти падалицю соняшника. Ось коврик з падалиці соняшника.
Здається, он все зелене, але дивіться, як файно Т Г С М, там сівалка та потінгер все робить, все зверху падалиця. Ну, є кущі он, які ще добре в землі, але більшості, більшості, як ось ви можете бачити, все зверху. Але бачу, щось та навігація так веде, чи вони не по навігації сіють. Якось так косо виходить трошки. Пройшлися тільки що, волога є. Під вечір будуть зараз сіяти, буде вообще шикарно. Того що не буде висушувати землю дуже. На глибину десь два сантиметри кладуть насінини. Ось така от сама ще соя. Посівний матеріал файний. Ось так ось виходить. Файно. Всім, кому сподобалось відео. Не дуже довго відео вийшло, як сіють сою, але не знаю, що ще тут показувати. Сівалка файна, класна. Трактор теж файно сіють. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім пока. До зустрічі.